20 років тому у Будапешті було підписано меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Російська анексія Криму та відсутність дієвої реакції з боку інших підписантів Сполучених Штатів та Великої Британії засвідчив: меморандум – то лише папірець, який не дає жодних гарантій безпеки для України.
З позиції сьогоднішнього дня виглядає дуже іронічно і дивно, що третій у світі ядерний потенціал був розмінений на одну сторінку тексту і, як пізніше показала історія, який не вартий навіть того паперу, на якому підписаний.
Відповідно до документа, Сполучені Штати Америки, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, а також Росія зобов'язалися поважати територіальну цілісність України, утримуватися від застосування ядерної зброї, військової сили, економічного тиску, домагатися негайних дій з боку Радбезу ООН, якщо Україна стане жертвою агресії, проводити консультації, коли в них виникне потреба.
Фактично, з боку Російської Федерації положення цього меморандуму порушувалось у частині незастосування економічних санкцій або погрози силою, порушувались достатньо давно. Інші країни-гарантори української безпеки, Сполучені Штати, Великобританія, Китай та Франція, не змогли або не захотіли скористатися механізмом, достатньо нечітким, але наявним у меморандумі механізмом щодо консультацій між країнами-гаранторами і можливості використання Ради безпеки ООН з метою допомоги Україні.
Українці проковтнули приманку у вигляді меморандуму, оскільки суспільство слабувало на радіофобію після катастрофи на Чорнобильській АЕС.
Згадаємо ситуацію, яка була в українському суспільстві після Чорнобильської катастрофи. Можна сказати, що були сильні настрої проти ядерної зброї. Важка економічна ситуація. Тиск шалений як з боку Сполучених Штатів, так і з боку Росії на те, щоб на наше керівництво, на те, що треба нам позбуватися ядерної зброї.
В обмін на ядерні боєголовки на початку 90-х Україна отримала від Росії паливо для своїх АЕС. Цей обмін запустив цілу низку бартерних схем, на яких заробили наближені до влади підприємці. А от безпека країни опинилася під загрозою. Більшість українців не підозрювала, аж поки Кримом не засновигали зелені чоловічки з російської військової бази. Наші північні сусіди постаралися розвіяти ілюзії щодо захищеності країни. А от щоб сформулювати правильні висновки та реалізувати їх, потрібно мати сміливість вже українським політикам.
Ми маємо чітко заявити в умовах, коли проти нас здійснюється військова агресія, І інші учасники міжнародного співтовариства не надають нам адекватної допомоги, Україна має право на застосування будь-яких засобів для збереження територіальної цілісності і відпору агресору. У нашому розпорядженні мають бути засоби і заходи такі виписані, що ми можемо нанести удар і по критичній інфраструктурі, я маю на увазі хімічні заводи, дамби, засоби зв'язку в час, коли визначить наше керівництво, мовно, D-Day, час Ч, от, все це, і над цим треба працювати. Тому що сьогодні найбільшим гарантом безпеки України мають бути лише її Збройні сили.
Тим часом дипломати мають подбати про укладання двосторонніх угод із зацікавленими країнами-партнерами, про співпрацю в оборонній політиці. Лише такі документи мають вагу та здатні зміцнити позиції України, яка опинилася сам на сам із агресором. Дмитро Мамчур, Дмитро Буткевич, телеканал «Еспресо».